Всім привіт з вечірньої Італії, а саме із села італійського. У мене на каналі ви можете побачити життя в італійському селі, як це бути взагалі одруженою з мужчиною, а не з женщиною. Марія в мене сім років, дівчинка з цукровим діабетом. Мені, мені, мені вже тут геть попрікнули, що я дуже часто нагадую, подивіться лікаря. Ну, так я знаю, про що той е, мужчина говорить. А, а ще покажіть мені пацієнтів, яких він вилікував від цукрового діабету першого чи другого типу. Тоді поговоримо. Так що я все розумію, що вони говорять. І коли цукор вісімнадцять, і як його понизити, ну, в будь-якому випадку його треба вирівнювати. Там Марія зараз на батуті скаче після морозива і після каші скаче на батуті. А там он мій свекор мене слухає. Що це я тут розказую таке цікаве? Взагалі хочу показати, у мене чоловік е, насіяв у свині голоси редиски, а її отакі ось мошки їдять чорні. Ой, тут так гарно видно. Я взагалі такого ще не бачила. Ну, я розумію, що редисці потрібна прохолода. А тут у нас і буряк, тут у нас і салат красивий. І добре, що вони тільки на редисці. Ви таке бачили? Редиску не сіють так пізно. А він махнув, рішив, що це все буде рости. Так що це все треба пополоть. Якщо чесно, то крім попелюх я не бачила нічого такого. А це таке мерзке і страшне, ще й скаче. Жесть, не сійте редиску пізно. Отакий бурячок ще я виполола. Да, під звуки. <laughs> Цибулька в мене там є. Треба її пощупати на салатик. І оцей салатик треба срочно проріджувати, і вже його можна смакувати. Ще й три редиски знайшла. Тепер я цих мошок ще й на хріні обнаружила. У мене тут у ванні клубніка росте. Отак оборудували. Це я піддивилась в однеї сеньор, і в мене в одній ванні є салат, а в одній клубніка. І доволі таки щось на їжу збирали. Тому що нас окремо так на землю висадити не було де. Посадила у вазони. І доволі таки симпатично, і я задоволена цією ідеєю. Але ось ж хрін. Дивіться, що робиться. Я таке вперше бачу.
Може, це від того, що аномальна жара? Я надіюсь, вони пропадуть. От е, листочки клубніки їм не дуже подобаються, немає їх тут сильно. А от хрін і редиску мені поточили, поточили. Так, про печальне більше не будемо. Ось моя ванна. І салат. Звичайний салат. Ну, в Італії він прям в розсаді по одному продається. З корінням гарним. Красота. Квасолька росте. Ну, ще не зав'язується. Це буде е, спаржова квасоля. Ми її прям не в суп, нічого не кидаємо, а я її відварюю, стіжую повністю водичку, олійки туди, чесничок. І як салат смакуємо. Так само можна з вермишелью, з пастою, зі спагетті. Помідори. Не думала, що щось з них буде, якщо чесно. На вересень щось да будемо смакувати. А це гарбузи з насіння самі впали. І я їх залишила, вони ж тут поливаються і буде тут щось да буде. Соняшник. Аж один і два. Кидала в кожну ямку. Туди ще ми попідв'язуємо патики на ці палки. І все. Ось вірьовки йдуть, які ми підтягуємо. Ну, вірніше, Франческо підтягує. Поливаємо, не знаю, раз у два дні сто відсотків треба поливати, тому що земля нагрівається. Треба заради того, щоб охолоджувати землю, не заради того, щоб поливати. Баклажани шикарні. У мене тут двох типів, одні довгі, одні. Ну, цьому вже щось не подобається. Цвітуть. Каралацьких жуків у нас нема. Це ще, напевно, огірок. От мені подобається. Ти його поливаєш, же ж тут сто відсотків, і заодно гарбузик росте. Так, це квасоля теж спаржова, вона невисока, але ця, якщо залишається, то з неї потім можна... Саме чому я з неї закриваю в томатному соку, тому що вона не висихає так, як треба. Її треба або в морозилку чи тримати. Ну, краще в банки. Відкрив банку, з'їв і добро. Це огірки із купляні, з розсади.
Тому що на рядку зійшло два чи три. Слухайте, тут ще й диня зійшла. Розумієте? А там от зійшли огірочки. Треба їх, напевно, підворушити. Так, і кабачки. Кабачки намагаюсь зривати маленькими, щоб вони не росли великими, бо я їх сама всі не з'їм потім. І ось о квітки. Ой, тут їх ще й так багато, можна цю яєшню зробити. І з самого ранку їх треба збирати, ці квіточки, тому що вони потім дуже швидко пов'януть. Корисні. Там навіть вітаміни якісь є. І сьогодні їх дуже багато. Бачите, це я називаю пустоцвіт, тому що ось нема, нема нічого. Вони такі це. А тут ось є, да. Такі, так що бережіть себе, всім смачного. Красота неймовірна. Так, з вечора вже настав ранок. Так що гарного дня.